Кабінет Містраля. Аліна Лось у позі трандуїла сидить, чекаючи на трасі. Юстиція не всіх людей поїла, тримаючи в бюрократичнім страсі. І як не бийся, не кричи закони, погон цинічний посміхається, невже? Кремлівський піп чекає на поклони, Аліна Лось наділа негліже. Французьке спіднє, шовкові панчохи та трусики вірьовочні були. На зламі української епохи прославили майори копили. Снігуронько у позі трандуїла малює пензликом неквапливо Містраль. Лось не виходить, у лося відпали крила. Потрібно гроші віддавати влітку, це мораль. Проте на трасі за таку рекламу профспілка незалежності повій та партія брехні, жорстокості та хламу до смерті вдячні вихорі подій.